Петрович, покажи, що той вітрогенератор видає. Ось ця батарея підключена до вітрогенератора. Бачите, показує, що заряджається. Нарешті сьогодні є невеличкий вітерець. Ось дивіться, показники. Невеличкий вітерець. Бачите? Хто в цьому прошарений, можете подивитися. Дивіться, як пішла зарядка батареї. Ну, коротше, нема ще вам що показувати. Скоро прийде холода, мороз, почне воно дути нормально. Я вам скажу, що сонце на даний час саме ефективніше. Дивіться, кіловат 200 з 4 кВт панелей. Кіловат 200. Хоч щось, 14 ампер йде заряд батареї, можете подивитися, да, і стоїть ось ця збірочка. І заряджає суто ось цю збірочку. Одна батарея у мене поки що відпочиває, одну заряджає вітрячок. Ну, якось, коротше, так Петрович поки що виживає. 318 вольт. Цілий місяць не було вітру, а тепер, бачите, легенький вітерець дує і вже хоч щось є.